Київ. Для когось це місто відпочинку, для когось це місто роботи, для когось це місто нових необмежених можливостей. Для мене ж це місто всього мого життя. Тут я народився і виріс.
Тут живе вся моя сім'я, а це гімназія, де навчався я і мої батьки.
І колись будуть навчатись мої онуки.
А це мій улюблений парк. Я тут багато грався у дитинстві, а зараз тут граються мої діти.
А для мене Андріївський узвіз – одне із найкращих місць столиці. Саме тут я закохалась в її історію, культуру та традиції.
А я закохався у свою дружину. Сюди ми часто приходили на побачення.
Для нас усіх Київ – це рідне місто. Робимо усе для того, щоб кожен у Києві відчував себе удома.
Це твоє місто.
Це наше місто!
З днем народження, кияни!